Цей день настав. Барбі та Оппенгеймер – два найочікуваніших фільми цього року, що вийшли в один і той самий день цього року. І якщо ви не розумієте, чого тут такого, <clears throat> то, скоріш за все, останні пару місяців ви в інтернет взагалі не заходили. Дуже темний, повільний, серйозний Оппенгеймер та рожевий, веселий, позитивний Барбі з Райаном Гослінгом. І спершу пропоную розібратись, чому взагалі ці два титани кінематографу з бюджетом у двісті плюс мільйонів баксів вийшли в один і той самий день. Адже мемність Барбінгеймеру зіграла на користь обом картинам, та чи могли передбачити продюсери це завчасно? Те, що я вам зараз повідаю, це всього-навсього чутки, але правди нам все одно ніхто ніколи не скаже, тож давайте вірити хоч в це. Поговорюють, що Крістофер Нолан геній, що стоїть за Оппенгеймером. А до цього зняв ще пару-трійку фільмів, не знаю, може якийсь з них навіть бачили. Ну от, Нолан геній, дуже любить кіно. І вже багато років знімає свої фільми у форматі IMAX. Це потребує такі величезні, тяжкі, дорогі камери, але це дозволяє дивитись кіно у величезних п'ятиповерхових кінотеатрах. Так свої фільми Нолан знімає, бо він дуже любить свою роботу, і для нього, як для творця, важливо, щоб фільми дивились саме в кінотеатрах, а не на малесеньких екранах телефонів. Під час прокату його минулої роботи Tenet, студія Warner Brothers взяла та випустила фільм на цифрові майданчики прямо під час прокату в кінотеатрах. У Нолана на це згоріло, і він покинув студію та перейшов до їх головних конкурентів з Universal. У Universal йому дали просто прекрасну угоду для Оппенгеймера – сто днів прокату в кінотеатрах без виходу на цифрові майданчики. Тож на торрентах скоро не чекайте. Таким чином, головний режисер сучасності, по суті, послав Warnerів за кораблем. А тепер вгадайте, яка саме студія робить Барбі? Тож поговорюють, що Warner Brothers спеціально поставили свій головний хіт року в один день з прем'єрою Нолана, ну просто щоб йому трохи піднасрати. Та в результаті інтернет перетворив це на величезний мем, а Оппенгеймер не слабо так підхавав вбухані сотні мільйонів доларів на промоцію Барбі. Ну і виходить, що усі виграші? Ну а тепер про самі фільми. Скажу одразу, що фільм просто неймовірний і несе дуже і дуже важливий в ці часи посил. Якщо хтось раптом забув, то за вікном у нас досі війна, і ще декілька тижнів тому всі тільки й говорили про ситуацію на ЗАЕС. В контексті ядерного шантажу з боку Р Ф світу важливо знати про витоки тієї самої першої ядерної бомби та пам'ятати про можливі наслідки червоної кнопки в наші часи. І заради зйомок Нолан дійсно запарився. Думаю, що ні для кого Секретом не буде, що у фільмі про винахід ядерної бомби в якийсь момент вибухає ядерна бомба. Ну і Нолан таки подумав, що робити вибух за допомогою сі джі ай буде недостатньо реалістично, а тому вирішив підірвати справжню бомбу. На жаль, не ядерну і не над Москвою, але дійсно серйозну таку потужну бімбу. І вибух виглядав просто неймовірно. Лише заради цих тридцяти секунд варто було йти у IMAX. Бо виглядало бомбезно. Е, до речі, щодо IMAX. Фільм для Крістофера Нолана трохи нетиповий, бо раніше він завжди знімав дуже екшонову фантастику, де IMAX показував себе на всі сто. Тут же кіно більш розмовне, і екшену там рівно півтори хвилини. Тому прям топити за IMAX я б не став, можете і в звичайному кінотеатрі глянути, але точно радив би не чекати релізу на діджиталі, бо як мінімум заради звукорежисури треба дивитись на великих екранах з якісним звуком. Невеликий цікавий факт, цей фільм Нолан знімав на плівку сімдесят міліметрів, та ще й для IMAX. До цього ж частина Оппенгеймеру мала бути чорно-білою. Але біда, такої плівки у чорно-білому просто не існує. І от здавалося б, на монтажі зробити картинку чорно-білою це простіше, аніж води попити. Але Нолан такий: похуй, створю свою власну плівку. І дійсно створив чорно-білу сімдесятиміліметрову плівку для IMAX, якої до цього не існувало, а тепер існує. І це стосується кожного аспекту цього фільму. Усе, що тільки можна і не можна було зробити без комп'ютерної графіки, вони знімали вживу, і це дійсно відчувається. Що стосується сюжету, то фільм по емоціям нагадав мені гру в імітацію. Друга світова, купка вчених намагаються винайти щось геніальне, аби пошвидше зупинити війну. Там комп'ютер, тут ядерна бімба, одне й те саме. І тут єдине, що не сподобалось у фільмі. У тій же грі в імітацію основний акцент робився на процесі дешифровки коду, а не на особистому житті Алана Т'юрінга. Так, там було типу, ну він був геєм, і його за це влада до самогубства довела, але в центрі завжди була його робота, а не він сам. Тут же кіно саме про Роберта Оппенгеймера, і дуже велика частина фільму присвячена його політичним сутичкам зі Штраусом, відносинам з жінками та комунізму. Мені все ж хотілося більше про винахід ядерки подивитись, а тому останні тридцять хвилин дивились якось вже не з таким інтересом. Але не фінал. Фінал то прям десять на десять. Один з найкращих моментів кінематографу. Але в усьому іншому кіно було просто ідеальне. Візуал, звуки, музика, операторська робота, костюми, постановка. От прям суцільний оргазмічний шедевр. Ну й актори. У тій самій ситуації зі Штраусом хотів би відмітити Роберта Дауні молодшого. Бо я його спершу якось навіть і не впізнав, звик, що він у різному лайні від Марвела знімається.
Та й забув, що він то насправді є талановитим актором. Та й взагалі каст у фільмі розривний. Якщо так глянути, то будь-хто з цих другорядних акторів міг би стати головним героєм будь-якого іншого фільму. Щоб ви розуміли, то в цьому фільмі Гері Олдман та Рамі Малек сумарно мали десь дві хвилини екранного часу. Особливо хотів би відмітити талант Емілі Блант. На допиті відіграла так, що я ледь не розплакався. Ну а про самого Кіліана Мерфі хоч окреме відео роби. До речі, йдучи в кінотеатр в той день, я був впевнений, що побачу напівоголеного Гослінга, але уж точно не міг чекати, що побачу повністю голого Мерфі. Якщо коротко, то Оппенгеймер мега крутий. Картинка і звук прям ідеал того, як треба знімати кіно, щоб понурити у нього людину на всі сто відсотків. По сюжету не сподобались лише останні тридцять хвилин і те, що Нолан навіть тут почав грати з часом і зробив розповідь трохи нехронологічною, що лише зайвий раз вдарило по мізкам у і так непростому фільмі. Тож раджу дивитись усім, особливо в кінотеатрі, а ще особливіше в аймаксі. А тепер... І от коли чуєш назву Барбі, то чогось серйозного не чекаєш, і спершу воно так і планувалось. Фільм був в розробці ще з дві тисячі шістнадцятого. Тоді Барбі мала зіграти Емі Шумер. На щастя, за сім років усе десять разів змінилось, і головну роль в результаті отримала Марго Роббі. А вже Марго у поганих фільмах не знімається. <coughs> Ну а далі ще виявляється, що головну чоловічу роль зіграє Райан Гослінг, і тут вже фільмом зацікавились не лише маленькі дівчатка, а й справжні сігма-мейли. А потім ти розумієш, що режисеркою буде Грета Гервіг. А це вже гарант того, що фільм має вийти як мінімум якісним. І от ми бачимо перший тизер Барбі, пародія на космічну одіссею Кубрика. І тут вже фільмом зацікавились і справжні кіноексперти з Летербоксу. І що ми маємо? Кіно, що мало стати бездушним рекламним продуктом, стає дійсно цікавим і якісним фільмом та рекламним продуктом. Одразу скажу, що фільм хорошецький. По-перше, кіно вийшло веселим. Люди навколо мене в кінотеатрі постійно сміялись, да і я сам сміявся, і це вже щось говорить про кіно, адже якщо тобі весело, значить фільм добрий. Особливо мені запам'ятався момент першої появи Гослінга на екрані, тому що хтось в залі просто почав плескати в ладоні. І через п'ять секунд вже весь зал, там сто людей, аплодували <laughs> Гослінгу. І це ну просто неймовірно, хтось навіть закричав. Це був я, я закричав, я побачив Гослінга, я занадто сильно зрадів, наче дівчинка маленька. Та одразу хотів би попередити всіх справжніх фанатів Гослінга, сігма-мейлів та інших чоловіків. Цей фільм не про Райана Гослінга та Кена, а про Марго Роббі та Барбі. А ще хотів би попередити, що фільм дуже феміністичний. Це кіно, як і сама лялька Барбі, було створено жінкою, для жінок. І може не слабо так зачепити чиюсь чоловічу гідність. І я навіть не знаю, чи маю я якесь право як чоловік якось коментувати та критикувати це кіно, чи краще залишити його іншим блогерам, блогеркам. У Барбі критикується патріархат, а ще говориться про різні проблеми жінок, починаючи целюлітом і закінчуючи керівними посадами у великих корпораціях. Ці проблеми дійсно існують і про них потрібно говорити, адже не так то й часто режисерами фільмів за сто мільйонів доларів стають жінки. Але це не означає, що чоловікам на нього йти не треба. Як вже казав раніше, по-перше, фільм смішний. Після такого повільного і серйозного Оппенгеймера дуже розслабляє. По-друге, фільм допомагає зрозуміти дівочі проблеми. Впевнений, що багатьом з вас, сігма-мейлом, це б не завадило. Ну і по-третє, у фільмі все ж таки є Райан Гослінг, і він вивозить просто нереально. Кожний раз, коли він з'являвся на екрані, хтось починав аплодувати, хтось кричав, майже всі сміялись. І хоч він і не був головним героєм, та уваги йому приділили вдосталь. Сильно спойлерити не хотів би, тому просто скажу, що Гослінг там грає дуже типового для себе героя. Але в центрі все ж Марго Роббі, і зіграла вона просто неймовірно. Мені найбільше запам'ятався момент, де вона, типу, лежала на землі в тільті, і вона рухалась завжди як лялька, так, руками, ногами. І я взагалі не розумію, який талант треба мати, щоб, ну, ось так дійсно класно вжитись і зіграти ляльку. При цьому Марго є не лише головною героїнею, а ще й головною продюсеркою цієї картини. Тож велика частка успіху цього фільму саме на її плечах. Або ногах. Хтось вирахував, що в цьому фільмі її ноги з'являлись близько двадцяти разів. А ще хотів би виділити дизайн костюмів та декорацій. Мені, чесно, навіть складно уявити, скільки часу і таланту пішло на все це. Саме вони створюють цей яскравий та дуже такий добрий, щасливий, веселий світ ляльок, що відволікає тебе від темної буденності. Барбі — це чудове кіно, але є хороші фільми, а є великі фільми. І от Оппенгеймер — це якраз таки таке кіно, яке, мені здається, будуть і через п'ятдесят років дивитись. Барбі ж це просто хороший фільм. Розслабитись з друзями під квасок, зводити дівчину – просто прекрасно. Але я все ж таки радив би вам сходити на обидва фільми. Спершу Оппенгеймер, потім Барбі, або навпаки, як відчуваєте. Складіть власну думку і напишіть її в коменти. А якщо вже подивились, то пишіть прямо зараз, мені буде дійсно дуже цікаво почитати. Ну, а я дякую вам за перегляд. Пішов я як Кен ховати свій сум за окулярами. Бувайте.